На Вінниччині перевірили стан питної води. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб лабораторно дослідили двісті вісімдесят проб води з водогонів в області та санітарно-хімічні, бактеріологічні показники та вміст радіонуклідів. У п'яти містах області вода у водогонах не відповідає нормам. Розповідаємо, як, як і де виявили відхилення, про результати дослідження та причини цих відхилень. Говоримо з Оксаною Скоробогач, завідувач відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань. У повідомленні центру зазначено, що вода у п'яти містах області не відповідає нормам, у яких саме населених пунктах та які показники порушено.
Нашою установою, Центром контролю та профілактики хвороб, здійснюється як плановий, щоквартально, так і позаплановий під час воєнного стану моніторинг якості води в комунальних водогонах нашої області. За результатами останнього моніторингу було встановлено, що у п'яти населених пунктах, це такі як комунальні водогони Могилева-Подільського, міста Літин, Ес Ем Те Літин та міста Гайсин, були перевищення по загальній жорсткості та каламутності. В Калинівці та Хмільнику, які п'ють воду із поверхневих вододжерел, була невідповідність по перманганатній окиснюваності.
Ще одне питання: які дії має виконати місцева влада для проведення показників в норму?
Якщо говорити про дії місцевої влади, то слід зазначити, що місцева влада на місцях, вона відповідає за все, що робиться на, в тому чи іншому районі. Необхідно співпрацювати з водопостачальними організаціями, якщо необхідно, контролювати здійснення виробничого лабораторного контролю, який регламентований Санпіном два два чотириста сімдесят один десять, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людини, де чітко зазначено, з якою періодичністю водопостачальні підприємства повинні здійснювати виробничий контроль. Це кратність від щоденної до щомісячної, щоквартальної. Ми, як лабор-, як Центр контролю та профілактики хвороб, здійснюємо плановий моніторинг щоквартально, а під час воєнних дій щоденно, як я вже повторююсь, говорила раніше. Тому місцева влада повинна як фінансово, так і іншими своїми важелями впливу впливати на водопостачальні організації, вживати всіх необхідних заходів для того, щоб населення, яке проживає на їхній підвідомчій території, споживало якісну питну воду.
Як часто проводяться такі дослідження, чи виявляєте порушників і що найчастіше є причиною забруднення?
Згідно доручення Центру громадського здоров'я МОЗ України, нашою установою визначені контрольні водогони, за якими здійснюється щоденний лабораторний контроль по якості води. Ми щоденно контролюємо органолептичні показники та мікробіологічні показники. Один раз на тиждень ми здійснюємо контроль по розширеному санітарно-хімічному плану, тобто ми визначаємо одинадцять показників у питній воді. Стосовно причин невідповідності, то, як було зазначено, що в водогонах, комунальних водогонах міста Могилева-Подільського та Гайсина і Літина зареєстровані показники, перевищені показники каламутності та загальної жорсткості. Це показники природного вмісту, солей жорсткості та органічних речовин, які знаходяться у водоносному горизонті. Якщо говорити про, про перманганатну окиснюваність, то це показник органічного забруднення, який свідчить про якість води у річці Південний Буг, з якого п'ють воду мешканці міста Хмільник та Калинівки.
Оксана Скоробогач, завідувач відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір.